Сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година сорок п'ять хвилин. Неділя. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А мародерам і злочинцям і покидькам, які мене оточують, показувати хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони брешуть, продовжують брехати і завдяки своїй брехні живуть і виживають на цьому, в нашому місті, в нашій області, в нашій країні. сімдесят чотири. Важко. А що ти робиш? Легко тільки брехати і красти. І розповідати наркозалежним дітям, Що вони зробили гарного в нашому місті, в нашій області і в нашій країні. А боротися з корумпованим бидлом, яке підселюють ці незаконно збудовані новобудови, дуже важко. Бо вони один одного кришують, один одному допомагають, залишаючи тих людей, які їм заважають брехати і красти, на призволяще. Тобто на голодну смерть.